Влад, ти був учнем початкової школи, зараз ти п'ятикласник. Як тобі живеться?
Все нормально і мені подобається в цій школі.
Що саме тобі подобається в школі?
Школа подобається, все подобається, що тут знаходиться.
Коли ти прийшов у п'ятий клас, що було для тебе найважчим?
Нічого для мене було не важко.
Тебе все влаштовує?
Так, все влаштовує.
Можливо, ти хотів би щось змінити в старшій школі?
Ні, не хочу змінити.
Тобі все подобається? А найбільше, що подобається?
Вчителі.
А чому вони тобі подобаються?
Ну, вчать добре.
Всі, чи в тебе є найкращі вчителі, які тобі найбільше подобаються?
Всі вчать добре. Ганна Іванівна найбільше подобається.
Твої побажання п'ятикласникам і вчителям, які тебе навчають.
Вчителям здоров'я, щастя, успіху у роботі, а учням добрих оцінок, щоб оцінок добрих ще і всього-всього найкращого їм.
А вчителю початкових класів?
Теж здоров'я, щастя і всього найкращого.